Друзі, триває ранок надії, і знаєте, от професія спортсмен, вона приваблює багатьох активних дітей, коли вони починають розвивати свої таланти. Ось, наприклад, ганяти футбольного м'яча, хокейну шайбу, плавати в басейні. Хіба це не мрія? А ще й якщо за це платять гроші, нагороджують кубками, поважають у суспільстві. Однак, які тут є підводні каміння ось цього великого спорту та професійного спорту? І як входити в цю сферу, що потрібно точно знати перед тим, як прийняти для себе рішення все ж таки займатися професійно спортом? Поговоримо сьогодні з нашою гостею Ільчишиною Патрісією. Це кандидатка майстра спорту з художньої гімнастики, тренерка з барре, функціоналу та стретчингу. Вітаємо у нашій студії, раді вас бачити.
Добрий ранок. Добрий.
Доброго раночку.
Доброго ранку.
У вас таке гарне ім'я, дуже рідкісне, просто е, дуже.
Дякую. <laughs> Дякую. Дякую. Це завжди дуже приємно чути. <laughs> Дякую.
Так, професійний спорт взагалі.
Так.
Про що він? Це ж не лише про змагання.
М.
От як ви з досвіду можете окреслити?
А що таке професійний спорт? Це про, напевно, для мене силу характеру, про дисципліну і про твою таку головну ціль життя, коли ти маєш ціль, ти працюєш зранку до вечора, щоб досягти її.
Угу.
Ось це для мене <laughs> професійний спорт.
Коли він у вас почався?
Е, Я взагалі почала займатися з трьох років художньою гімнастикою. Я була <laughs> зовсім маленька, з трьох
Трьох років.
Ого.
років.
Ого.
Так. І вже, напевно, він почався з більш такого свідомого, е, віку. І вже в збірну я потрапила, коли мені було п'ятнадцять років.
Ого.
Да. Це такий підлітковий вік був, напевно, такий самий складний час, коли, а, дуже потрібна підтримка і, е, дуже важливо не вигоріти і не зламатись.
Угу.
Це неймовірно, просто
Неймовірно. Ми захоплюємося реально от такими спортсменками, тому що це такий великий шлях, це
це правда.
Да.
якась відмова від, можливо, якихось своїх бажань заради досягнення успіху, заради досягнення результату.
Так.
А ми хочемо поговорити в контексті того, що треба знати перед тим, як обирати, наприклад, цей спорт для своїх дітей, так, і, можливо, тим, хто зараз на роздоріжжі.
Мгм. Мгм. Мгм.
Я розумію, що це все одно про молодший вік має бути, так, тому що там я вже <laughs> професійною спортсменкою навряд чи стану.
Мгм. Ну так.
Так, з якого віку взагалі можна віддавати дітей?
Е, з худ-, е, якщо, е, говорити про художню гімнастику, то це бажано з чотирьох років. Мене взагалі не хотіли брати, коли мені було три роки, але там моя бабуся домовилась. <laughs> Так, і мене взяли трохи раніше, але взагалі а, бажано, коли, е, дитина ще маленька, вона тягнеться, вона гнучка, і це, напевно, саме такий, е, хороший вік до семи років.
Ага.
До семи, сім максимум.
Угу, угу. А що варто враховувати перед тим, як почати займатися спортом з метою е, саме професійно займатися? От е, що треба враховувати?
М, що це точно не про здоров'я, м, тому що, як то кажуть, що забагато, то не здраво.
Угу.
Угу.
І це якраз, е, напевно, про професійний спорт, тому що дуже сильне навантаження йде на суглоби, на хребет. А, це також про те, що в тебе не буде ніякого вільного часу, не буде дитинства, а, не буде навчання в школі, тому що, як я вже і казала, ти зранку до вечора знаходишся в залі, ти працюєш, ти готуєшся до змагань, і якщо в тебе один вихідний, то це свято. Так.
Скільки годин ви проводили ось е, в залі?
В залі, так? А ми починали десь з дев'ятої годин, е, з години ранку, а десь до чотирнадцятої у нас було перше тренування, година перерви, і потім у нас було друге тренування десь до восьмої або дев'ятої години вечора.
Угу.
Так.
Це жах.
Мені цікаво, ось е,
Чесно, це жах.
Да.
чи віддали б ви свою е, дитину на, е, с- на професійний спорт?
Мгм. На професійний? А, на професійний не знаю. На гімнастику так, але хочу сказати, тут залежить від е, тренерів.
М.
А коли я займалась, це були тренера з такої старої школи.
Угу.
О, вам пощастило.
Е, да, <laughs> мені пощастило.
Ви та квіточка, яка проросла.
Так, і не тільки мені. Так, напевно, напевно. І не тільки я, це дуже добре, тому що це постійний аб'юз, це постійний пресинг зі сторони тренерів. А, про нашу фігуру, як ми маємо виглядати, це і розлад харчової поведінки, нас і зважували два рази на день, ну тобто там а, багато всього такого, що можна розповісти. І треба розуміти, що ось ця краса, те, що ви бачите там по телебаченню, як дівчата виступають, просто саме так я закохалась в цей спорт, коли побачила гарних дівчат, да, гарну картинку, то це не тільки гарна картинка, це а, дуже велика праця і
Угу. Гарна картинка.
Це вершинка просто айсберга, так? А скільки роботи, скільки часу, свого
так, однозначно. Це,
Титанічний труд.
життя.
да, це дуже багато роботи, і тут треба бути дуже сильною, щоб це витримати, тому що це складно, можна вигоріти.
Отут, до речі, можна поговорити якраз про переваги. От е, ми розуміємо, що для здоров'я це не дуже якби, добре, ви вже, можливо, ще пізніше розкажете детальніше, але от які переваги для спортсмена е, має от саме цей вибір цього шляху?
Мгм. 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 Ну, якщо казати про художню гімнастику, то, в принципі, гімнасток видно <laughs> здалеку.
Так.
Це гарна постава, звісно. А, ти, е, якщо займався спортом, то це, ну, мені здається, на все життя. Це все одно така любов до спорту, ти розумієш, що ну, це твій такий стиль життя, і ти вже без цього не можеш.
Угу.
Ось, якщо казати про професійний спорт, е, це, е, реклама твоя. Якщо ти досяг якихось висот, а, тобі пропонують, е, а, різні там інтеграції, е, співпрацю. Так, але коли я займалась, нам е, не платили гроші за те, що ми там виступаємо, за те, що ми весь день проводимо в залі, тобто ми не заробляли на цьому. Тобто це не про гроші. Однозначно, це більше про те, а, що ти робиш.
Вклад якийсь в себе в майбутнє.
Да, да, да. І в мене взагалі з дитинства була така ціль. А, коли мене запитували, ким я хочу бути, я завжди відпо- відповідала, що хочу бути олімпійською ч- чемпіонкою. От в мене ось так було, я прям горіла цим. Тому ти не зважаєш ні на що, ти просто працюєш заради того, щоб е, досягти своєї цілі. Так.
А скажіть, будь ласка, ось ми вже зазначали про те, і це взагалі очевидно, те, що взагалі ось цей великий професійний спорт, він вимагає величезних зусиль, тут є дуже багато всіляких таких підводних каменів, які потрібно знати, враховувати.
Мгм. Мгм. Так. Да. Так.
Чи пам'ятаєте ви ось такий момент у своєму житті, коли м, ви от йшли до своєї цілі і ось щось таке яскраве в ваш, в вашій кар'єрі відбулося, що от запам'яталось вам на все життя?
Мгм. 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 Що запам'яталось мені на все життя?
Можливо, якесь змагання особливе?
Знаєте, це, напевно, мої е, перші змагання, коли я отримала свою а, золоту медаль першу. Я ще була зовсім маленька, але це такі приємні емоції, які я пам'ятаю. І ти прям не хочеш опускати планку, ти розумієш, що ось, я маю завжди бути першою.
Цей смак
Я можу.
Я можу.
перемоги.
Так, цей смак перемоги, точно. І ти ну прям починаєш цим горіти і завжди хочеш бути першою. Так.
Клас. З якими, можливо, до яких травм <laughs> може бути готовими? От ми якось нещодавно говорили е, з дівчиною, яка е, в легкій атлетиці також е, професійно займалася багато років.
Мгм. Мгм.
І от вона казала про те, що дуже важко пережити, якщо є якась травма, з'являється, і тобі тебе життя до і після, тому що після цього треба заново вчитися е, жити в цьому якби світі, але ти вже не можеш приймати участь в змаганнях, тренуватися і так далі.
Так.
От е, е, з цієї сторони ми можемо подивитися на професійний спорт, до чого також е, треба бути готовими, і як, можливо, навіть психологічно е, налаштовувати себе, що це там, можливо, якийсь просто період часу е, для цієї діяльності.
Мгм. Ну так, це залежить насправді від е, травми, тому що якщо це якась дуже сильна травма, і людина, вже спортсмен, не може займатися а, тим, що любить, А, це, звісно, такий складний період, але треба розуміти, що життя на спорті не закінчується, що можна рухатись і розвиватися в чомусь іншому.
Мгм.
І це навіть добре, тому що коли ти займаєшся тільки спортом, тебе не вистачає більше, ну, ні на що. І
Мгм.
Мгм.
ти, ну, не всебічно раз, ну, розвинений, скажімо так. І коли ти а, перестаєш займатися спортом, ти розумієш, що ще є багато дуже цікавих речей, крім спорту.
Виявляється в житті.
Виявляється, так, можна <laughs> піти погуляти з друзями, <laughs> можна а, навчатися.
Так.
Ну, тому ти маєш розуміти, що на спорті твоє життя не закінчується. І все.
Мгм.
Хочеться ще поговорити трішки от про психологічний аспект, е, того, що відчувають спортсмени.
Так. Мгм. Так.
Як тримати ось себе в тонусі, тому що, як ми вже зрозуміли, це надзвичайно сильна напруга, особливо перед змаганням.
Мгм. Так. Перед змаганнями точно.
Розкажіть нам, будь ласка.
Так, е, перед змаганнями, боже, ц- я як зараз пам'ятаю, це для мене було дуже страшно, я навіть зараз хвилююся. <laughs> І є такі е, методи, які допомагали тобі е, зібратися. Це візуалізація, насправді, коли ти перед виступом е, представляєш, як ти добре виступаєш. Це, звісно, дихання, така медитація вже з того часу ми це все розуміли і ми це робили. Але все одно напруга, звісно, була. І ти е, намагаєшся себе налаштовувати на те, що ти маєш от виступити для себе, в своє задоволення, отримати задоволення прям максимально від цього, що ти а, зараз робиш.
Мгм.
Так.
Клас. Як воно відображається на житті зараз? От, е, цей пережитий досвід підготовки до змагань, е, це вміння себе зібрати, е, там, як воно перетікає в звичайне життя?
Угу. Да. Угу. А, ну, звісно, легше. А, воно нікуди не ділося. Звісно, ти хвилюєшся перед якимись такими моментами, але що в мене є, так це точно дисципліна.
Мгм.
Я за це дуже вдячна, за свій характер, за дисципліну, е, за зібраність і стресостійкість. Але ці якості можна розвивати і без спорту. <laughs> Ну, так.
Мгм.
Ну, ви обрали просто, е, такий шлях, <laughs> де, де це с-, трохи навіть складніше.
Е, да. Так, да.
Хочеться спитати, як взагалі от спортсмени обирають для себе свій вид спорту? За якими критеріями?
Мгм.
Чи це, можливо, ось, е, іноді просто батьки вирішують, е, за, замість дітей, і потім вже діти йдуть по протоптаній стежині?
Да.
Ось як це відбувається?
Так, е, от ви правильно сказали, насправді, е, я почала займатися з трьох років, <laughs> і я не обирала, тому що це такий зовсім е, е, маленький вік, коли ти не розумієш, ти просто займаєшся, тобі подобається, ти бачиш результати, і, ну, як я вже казала, тебе не зупинити.
Мгм.
Ось.
Але були моменти, коли дійсно ти хочеш кинути все, а, перестати займатися цим, тому що морально дуже складно, а тренера дуже сильно тиснуть. Але, ну, ти роз-, розумієш, що ти вже стільки часу цьому віддав, що ти, ну, не можеш здатись.
Мгм.
Ну, ніяк.
Або далі, або нічого.
Або, але так, ти маєш тримати себе в руках, тому що вже а, стільки сил, е, ти вклав в це, що м-м, немає кроку назад.
Мгм.
Так.
Коли у вас були останні от ваші, е, змагання? Оскільки, е, часу ви вже, ми прочитали, що ви тренерка і, е, багато чим за-, зараз займаєтеся цікавим, вже ділитесь своїм досвідом, так можна сказати, так?
Мгм. Так, так. Мгм. Так, так, так. Да. А, мої останні змагання були на чемпіонаті України. Я якраз потрапила в збірну, і це були мої перші змагання. Я пам'ятаю, я стояла, а, в групових, е, м, в груповій програмі. Насправді, невдалі змагання були, <laughs> вони мені дуже не сподобались. А, такий не дуже приємний досвід, але він був, я за нього вдячна. І я, чесно, взагалі не сумую за змаганнями, <laughs> прям абсолютно не сумую за цим. Але так було весело. Коли в тебе є, а, твої друзі, з якими ти в одній команді, звісно, це набагато легше, ви разом там можете посміятися <laughs> над собою, там, над своїми помилками, і це якось, е, легше проживати.
Так, однозначно.
Але, м, так, я за цим не сумую. <laughs>
Не сумуєте. Зараз ви допомагаєте дівчатам ставати більш гнучкими, наскільки ми знаємо, так?
Мгм. Так, сильними, е, витривалими, так, це точно, але до змагань я їх не готую.
От, до речі, от, е, я знаю, що дуже багато людей сьогодні, е, жінок, от вони хочуть якось доторкнутися до цієї пластичності, п-, е, навіть, е, стало популярним і там ходити на якісь тренування з балету, тобто ось такі балетні класи.
<laughs> Да. Мгм. Мгм. Так, так, це точно. Мгм. Так.
У вас, в принципі, це баре, воно теж дуже близьке.
Да. Да, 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 це точно. А бари — це взагалі фітнес з елементами хореографії, тому там, а, також багато елементів з хореографії, але це все ж таки фітнес.
Мгм.
Угу.
І треба людям, е, пояснювати, що не потрібно прям сильно вигинатись, <laughs> так цю ногу до голови. Це я, звісно, розумію, але це, ну, е, неправильно і, напевно, не фізіологічно. Якщо це професійний ц-, спорт, це професійний
Мгм. Так.
Угу.
спорт. Якщо це фітнес, це фітнес. Це не одне і те саме. І якщо тренер, е, перейшов з професійного спорту, він має розуміти, що фітнес Це взагалі зовсім інше.
Мгм.
Це про здоров'я якраз.
Про здоров'я, так.
Це вже про здоров'я, да.
От, можливо, ваші поради для наших, е, жінок, е, які теж хотіли би почати, е, можливо, займатися чи стретчингом, чи ходити на бари.
Мгм. Мгм.
Е, що для себе обрати і, е, яка частота тренувань має бути для того, щоб справді це було і для здоров'я, і для підтримки тонусу, і взагалі навіщо, е, ну, такі заняття?
Мгм. Мгм. Взагалі треба обирати те, що тобі подобається, тому що напрямків дуже багато.
Мгм.
Взагалі я зараз займаюся і боксом, і пілатесом, і баре, і силовий тренінг, тобто в мене змішані тренування, і я обираю те, що мені більше до вподоби, навіть по настрою.
Мгм.
Тому обирайте те, що вам подобається, те, від чого ви отримуєте задоволення. А на рахунок кількості, якщо ви хочете результат, м, це має бути регулярно, не зранку до вечора в залі, але хоча б, а, тричі на тиждень.
Мгм.
Так.
Регулярність – це запорука успіху, так?
Так, це головне регулярність, так.
Чудово. Дякуємо за те, що прийшли до нас, за те, що поділилися своїм досвідом, своєю історією, тому що справді, от ти коли доторкаєшся трішечки до цього світу великого спорту, розумієш, наскільки це титанічна праця.
Да. Дякую вам. Так. Дякую.
Тому справді дякуємо вам за те, що ви зараз допомагаєте жінкам, дівчатам, людям взагалі ставати більш гнучкими і здоровішими, щасливішими.
Це правда. Так, так. І щасливішому, так.
Так, так, однозначно.
<laughs> Дякую.
Бажаємо вам цьому успіху.
Дякую.
Друзі, нагадуємо, що ми мали розмову з нашою експерткою Ільчишиною Патрісією. Говорили про професійний спорт – за чи проти. Ну і також, друзі, для кожного із нас зараз є вибір, що нам робити своїм життям, своїм здоров'ям. І пам'ятайте, що нехай це буде не здоров'я для спорту, а спорт заради вашого здоров'я.